Трохи більше ніж через місяць українці знову переводитимуть годинники на годину назад, що значно скоротить світловий день. Та й зараз вже о сьомій годині вечора на міста спускаються сутінки. Відсутність освітлення на вулицях Покровської громади може призвести до аварійних чи інших небезпечних ситуацій. Саме тому журналісти телебачення КАПРІ звернулися з інформаційним запитом до Покровської М В А, аби дізнатися, чи планують вмикати вуличне освітлення хоча б до комендантської години в осінньо-зимовий період. Ось таку відповідь ми отримали.
Розпорядженням голови Донецької облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації від двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року на території Донецької області запроваджено комендантську годину та встановлено спеціальний режим світломаскування з першого вересня дві тисячі двадцять другого року з двадцять першої години до п'ятої години наступної доби до припинення або скасування воєнного стану в Україні. Виходячи зі специфіки електричної мережі зовнішнього освітлення Покровської громади, єдиним з технічної точки зору можливим способом в повному обсязі виконати вищевказане розпорядження голови Донецької облдержадміністрації є повна відмова від зовнішнього освітлення у темний час доби.
Нагадаємо, лише за останні три місяці, за інформацією поліції, у Покровському районі сталося сто сорок сім дорожньо-транспортних пригод, в яких вісімдесят людей отримало травми, а одинадцять загинуло. А минулого тижня у Покровську в аварії, яка трапилася у темний час доби, загинув шістнадцятирічний хлопець. Отже, вуличне освітлення в Покровській громаді не з'явиться аж до скасування воєнного стану. Тож мешканцям потрібно бути уважними та обачними під час пересування у темний час доби.